Тобто, в принципі, я думаю, що західні системи набагато більш, скажімо, досконалі, ніж радянські. І тому, відповідно, ці системи, як мінімум, там мають бути, ну, апріорі просто, це маздом. Можливо, вони не працювали, може, ще щось, але я просто ставлю під сумнів заяву пані Безуглої. Я думаю, що спочатку потрібно дочекатися офіційного розслідування, з'ясувати, що ж це було. Може, дійсно, ну, бували випадки, коли збивали там власні, умовно кажучи, вертольоти або літаки. Бували, на жаль, такі випадки. Різні випадки бувають на війні. Але от в такому контексті я ставлю під сумнів. Я думаю, давайте почекаємо офіційного розслідування, тому що заявляти, що це була саме система «Петріот», ну, що це саме був дружній вогонь, ну, я ставлю під сумнів.
Угу.
Ну і вона сумнівається в розслідуванні і тому і каже, що Джуса загибель теж розслідували недостатньо, відповідей немає, на її думку.
Так. Ну, а які відповіді вона хоче почути? Я впевнений, що розслідування було достатньо об'єктивне. Ну, повірте мені, ніхто не хоче, умовно кажучи, щось там прикривати і скривати. От такі трагедії, вони резонансні, дуже пильно за ними слідкують і журналісти, і суспільство, і народні депутати, всі. Тому навряд чи там хтось намагався щось скрити. От, інша річ...
І мотивів для цього не повинно бути, начебто.
Що? Перепрошую?
Я кажу, і мотивів для цього, ну, на поверхню немає якихось приховувати щось, так?
Абсолютно. Абсолютно. Ну, немає сенсу просто.
Так. Але всяке трапляється, звичайно. Треба, ну, можливо, більше деталей, я не знаю. Хай Мар'яна сама пояснить, що вона має на увазі, да?
Почекаємо офіційних результатів розслідування. Тоді будемо з вами повертатися до цієї теми.
Ну,
А в принципі, в цілому потрібно суспільство інформувати, ну, що стало причиною, як це все відбулося, от навіть в контексті F-16, який ми втратили.
Дивіться, я думаю, що в загальних деталях я вважаю, що ворог веде розвідку, зокрема, з відкритих джерел, і давати йому можливість аналізувати роботу нашої авіації, систем ПВО, проблемних питань, ну, не варто. В загальних рисах, я думаю, все буде сказано, а конкретизувати технічні деталі зараз, я думаю, не варто. І я впевнений, що згодом, коли ситуація буде дозволяти, ми почуємо всю правду, ну, і не приховати, особливо, якщо будуть журналістські або депутатські запити.
так.
Але наразі давати технічні деталі того, що сталося, не варто, тому що противник так само слідкує, аналізує ситуацію.
Пане Мирославе, ну і допоможіть нам тут розібратися з іншим аспектом, і в тому числі якого стосувалися заяви Безуглої, мова йде про фронт. Отже, головком Сирський і начальник Генштабу Баргилевич доповіли Зеленському про ситуацію на фронті. Президент зазначив, що найбільше уваги приділили Покровському Покровську і Торецьку. Також Сирський повідомив, що найбільш інтенсивні бої точаться на східних околицях Гродівки, по рубежу Кам'яного та Красного Ярів. За його словами, РФ кидає у бій все, що може рухатись і наступати, намагаючись прорвати оборону Збройних сил України.
Ну, є думка військового, це офіцер бригади «Азов» Роман Пономаренко. Він говорить, це його цитата: «Фронт рухнув, а підрозділи ЗСУ деморалізовані». За його словами, робота українських захисників організована неправильно. Каже, в росіян також є ознаки безладу, але от в них більше особового складу та безмежні запаси боєприпасів. Давайте почуємо.
Тривалий час становище на Донбасі цілком доречно характеризувалося як важке, але контрольоване. Проте тепер воно з-під контролю вийшло. Наразі виглядає, що наш фронт на Донбасі рухнув. Оборона ЗСУ дезорганізована, війська втомлені, ослаблені, а чимало підрозділів деморалізовані. Поповнення, яке отримується здебільшого бусифіковане і не допомагає, а навпаки, ускладнює бойову роботу частин. Наступ росіян триває, зупинити його ми наразі не можемо. І не операція ЗСУ на Курщині тому причиною.
Ну, у свою чергу, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко, який включався до нашого ефіру в першій годині, сказав, що ознак того, що фронт рухнув, немає, тому що немає полонених, немає захопленої техніки, немає глибоких проривів і так далі. Тобто він навів ряд аргументів, чому це не можна назвати так, як це називає пан Роман Пономаренко. Отже, цікаво, пане Мирославе, що ви думаєте з цього приводу, як ви оцінюєте, зокрема, слова пана Романа?
Ну, дивіться, ну, такі достатньо загальні фрази. Що означає взагалі фронт рухнув на практиці? Це означає, що противник вирвався на оперативний простор, має можливість діяти глибоко у нас в тилах, має можливість обходити наші міста. Ну, умовно кажучи, це приблизно так, як зараз.
Пане Мирославе, на жаль, ми втратили, мені здається, зв'язок.
На найцікавішому.
Так, да, не найцікавішому.
Якраз пояснював.
Спробуємо, можливо, ще раз з ним перезв'язатися.
Давайте додамо.
Мирослав Гай, да, офіцер Збройних сил України, з нами на зв'язку.